Чия земля у Надвірній не може знайти користувачів за різними джерелами від десяти до чотирнадцяти гектарів земель на лівому березі Бистриці. Це питання винесли на чергову сесію міськради. Депутати категорично збираються за будь-яку ціну повернути ділянки громаді.
Я не почув жодної прізвища. Чи ви не знаєте, хто цю землю купляв? Чому мовчите? Чи ви не знаєте, що це тим самим була кинута тінь, скажімо відверто, тою людиною, яка приватизовувала, його родина? Це депутат обласної ради від «Свободи».
Нардеп Анатолій Дирів, обранець Рожнятівського району, приїхав на сесію Надвірнянської міської ради допомогти відстояти землі. На запитання, чи знають, чия земля, надвірнянці кажуть, що здогадуються, проте офіційної інформації не мають.
Чому не, не, не називаємо прізвище? Дуже просто. Дані запити. До тих пір, поки нам не скажуть, офіційної відповіді не буде. А відповідь на сьогоднішній день знаєте яка? Нам сказали, ось вам земельні ділянки, конфігурація земельних ділянок, ось його розміри, і ні в якому разі прізвище.
З'ясувати, чиї землі взявся народний депутат Yuriy Derevyanko, який ще двадцять другого серпня подав депутатські запити і уже більше тижня чекає на відповіді. Обранець переконаний, якщо були порушення, винних потрібно покарати, бо земля має працювати для громади.
Всі без виключення питання, які стосуються користування, оренди, власності і все решту, має бути максимально прозоро. Це наш шанс сьогодні всім виборцям довести, що ми не хочемо, прикриваючись різними мандатами різних депутатів обласної ради, Верховної Ради, міської ради, робити оці тіньові якісь речі з землею. Це дуже важливо. І я вважаю, що земля повинна працювати і давати максимальну користь громаді.
Єдиним правильним виходом Yuriy Derevyanko вважає проведення інвентаризації земель, як це робили в Калуші, коли міським головою став Ігор Насалик.
Коли він прийшов мером Калуша, то доходи, дохідна частина бюджету від землі складала чотири мільйони гривень. Коли він зробив інвентаризацію земель, то дохідна, і зробив відповідні рішення, прийняла сесія міської ради, то дохідна частина бюджету склала двадцять чотири мільйони гривень. Уявляєте? І я вважаю, що ми маємо так само зробити інвентаризацію повну земель наших, і ті, які наші є у місті, і ті, які є поза містом, але вважаються нашою громадою, для того, щоб ми розуміли, які ми маємо землі, як вони використовуються.
Винним у тому, що у надвірнянці відібрали землі, міський голова Зіновій Андрійович вважає начальника обласного управління земельних ресурсів, який видав документи на приватизацію.
На протязі двох місяців половину мешканців нашого міста, які обробляли земельні угіддя, питали: пане голово, що за люди ходять з земельно-кадастровим обладнанням і міряють земельні ділянки? Я по три рази звертався, дзвонив, дзвонив до депутатів обласної ради. Володимир Дмитрович, є наказ, рішень? Ні, немає. І коли його був звіт на сесії обласної ради, і коли його питали голови фракцій, Володимир Дмитрович, є наказ? Немає. І в той час, коли йшли запити, мені повідомили, в той час пішла реєстрація перших земельних ділянок.
Нині земельне питання перевіряє прокуратура Надвірнянського району. Результати перевірки обіцяють оприлюднити впродовж місяця.
У мене є фахівці в земельному, в будівництві, в будь-яких інших питаннях. Тому ми до таких перевірок залучаємо спеціалістів, щоб воно не було однобоко.
Згідно висновків спеціаліста буде прийнято рішення таке законне.
У той час депутати Надвірнянської міської ради створили спеціальну комісію, яка вивчатиме земельне питання. Її запропонували очолити народному депутатові Юрію Дерев'янку.